Куди ми зарили мільйон гривень? Як ви знаєте, ми нещодавно продали одну із наших квартир і на цьому заробили. Тому прийшов час інвестувати гроші далі. Поки ми думали, куди їх вкласти, ми вже частину витратили. Купили дружині перший автомобіль, закупили трохи криптовалюти та вклався в свій блог. Сподіваюсь, вам подобаються подарунки, які я вам дарую, тому що заради них я продав квартиру. Решту коштів все-таки хотілося вкласти в нерухомість, тому вирішили взяти квартиру під виплату. Забудовника було вибрати нескладно, так як в нашому місті є Артхаус Груп, який вже побудував одинадцять будинків, та в одному з його забудов ми проживаємо четвертий рік. Квартиру ми придбали два з половиною місяця тому і вирішили з сім'єю поїхати подивитися процес будівництва. На офісу продажу нас зустрів Володимир, розповів про їх новий проект Манхеттен, що ж захотілося придбати одну із квартир, та повів нас на будівництво. Робочий є, кран працює. Для таких покупців, як ми, цього достатньо. Значить, процес йде і все за планом. Чого обрали саме Ж К Панорама? Сподобалось те, що житловий комплекс на березі річки, неподалік ліс та панорамні вікна. Думаємо, це класний варіант. А як ви вважаєте, напишіть в коментарях. До речі, будинок мають здати в експлуатацію через півтори роки, і тут тільки фундамент. Як ви думаєте, встигнуть? Тепер ви знаєте, куди ми зарили мільйон гривень, а ви обов'язково поставте вподобайку, щоб мені було за що платити кредит.